Розглянемо, як нам діяти, коли потрібно оновити версію медової стиковки, коли налаштована інтеграція на прикладі BAS бухгалтерії. Ну, у нас може бути додана як зовнішня обробка будь-який розділ. У нас в розділі операції це стиковка медка. От ми коли натискаємо «Виконати», інформує нас програма, що доступна нова версія. Що ми робимо? Ми йдемо на сайт медка, там, де рішення, тут, де в нас інтеграція. Далі у нас посилання на інтеграцію. Обираємо рішення ось це для один ес. Тут на завантажити файл. І обираємо версію ось цієї частини, де для лінійки BAS. Натискаємо «Завантажити». Наш реліз вивантажився. Ми можемо його тут розархівувати одразу. Можемо переміщати. Ми його розархівуємо. У нас буде одразу два файла. Сама стиковка плюс об'єднана звітність. Якщо у вас медок, то зрозуміло, що ви будете додатково завантажувати ось цю версію об'єднаного звіту, щоб він був сумісний із програмою медок. Хоч він може бути у вас оновлений, звичайно, типовим оновленням до програми. Але щоб по медовій стиковці передати об'єднаний звіт, потрібно його завжди завантажувати з нової версії медової стиковки. Тепер ми перейдемо до самої ж обробки, де вони розміщені. Вам для цього потрібні повні права, щоб у вас був доступний повний доступ, ну, доступно просто було в адмініструванні доступ до друкованих форм, звітів, обробок, тому що якщо права обмежені, може бути доступний цей розділ адміністрування, але не буде доступний ось це посилання для друкованих форм, звітів і обробок. Тут переходимо, у вас точно вже, якщо є зовнішні звіти, такі як медова стиковка, або обробки, як медова стиковка, то ось тут буде увімкнено прапорець, що це додаткові звіти і обробки. Додаємо, точніше, натискаємо на додаткові звіти. Якщо у вас тут багато дуже різних варіантів зовнішніх звітів, доробок, то ми робимо контрол F і по назві за частиною, ми знаємо, що навряд чи ми перейменовували, вона називається стиковка. От, наприклад, стикування медок. Тут ми її відкриваємо і натискаємо «Оновити з файлу». Продовжити. Так, де у нас тут? Отак. Оновили. Можна перевірити версію. Ось тут буде писатись назва самого файлу і яка версія, що це остання версія. Після цього ми зберігаємо, записати і закрити. І е, стиковка вже готова. Тепер як нам оновити версію зовнішнього звіту? Ми відкриваємо звіти, переходимо до регламентованих звітів. Тут відкриваємо довідник, і в довіднику нам потрібно знайти зовнішній звіт Є С В плюс Д Ф. Він розміщений у звітах, які заповнюються тільки Фредо. Ось тут.
В дужках у нас назва чотири D F. Немає примітки, що це зовнішній звіт. Ми натискаємо, ну, вибираємо мишкою наше поле звіту, звіт, який будемо оновлювати, натискаємо на олівець. Тут ми переходимо ось на це посилання файлу. Так, обираємо так, це наш реліз оновлення, обираємо файл зовнішнього звіту E S V плюс D F. Перевіряємо, щоб він був завантажений. Інколи не одразу завантажується. Ну, наприклад, якщо це типове онов... не типовим оновленням, а типовою зміною як зовнішній звіт від розробника на сайті з оновленнями публікується, то потрібно два рази підтвердити завантаження, щоб ось це виглядало таким чином. Єдине, що версії, звичайно, звітів будуть відрізнятися, тому що від розробника, який оновлює регламентований звіт як зовнішній, а не включає в реліз, то тут версія відповідає версії самої останнього релізу конфігурації. Зберігаємо. От ми бачимо, що вже тут примітка зовнішня з'явилась. І те, що звіт завантажений в базу, також є. Після цього залишилось достатньо зберегти і можна закривати. Все. У вас зовнішній звіт готовий. Будете його відкривати, коли формуватимете звіт для обміну з медком, коли потрібно буде зберегти звіт, щоб передати в medoc через медову стиковку. І на цьому оновлення медової стиковки плюс зовнішнього звіту E S V плюс D F завершено.